Вітаю вас, шановне панство! Похизуюся перед вами шикарною пам'ятною медаллю Національного банку України "День колекціонера". Для кожного запеклого, завзятого колекціонера мати таку красу в колекції – це справжнє щастя. Це офіційна продукція НБУ з вельми цікавим різноманіттям варіантів виконання та крутезними тиражами. Є нейзильберові версії, що карбувались у 2019 році, і саме там є патинована перлина, я б сказав, з тиражем 10 штук. А є, як зараз перед вами, матеріал латунь Л90 з патинуванням, будь ласка, тиражем 30 штук. На мою думку, саме з патинуванням максимально розкривається рельєф, який змушує вас шалено радіти такому екземпляру вашої колекції. З латуні вже карбування здійснювалося у 2021 році, як зазначається в сертифікаті. Єдиний, на мою думку, недолік мав би бути якийсь ексклюзивний футляр, аби підкреслити унікальність, неповторність та цінність цієї, я впевнений, багатьма бажаної медалі. Як бачимо, зображені основні види колекціонування. Тут і нагородна медаль, і банкнота, і поштова марочка, і монета. Усі варіанти виконання даної медалі діаметром 35 мм з гладким гуртом. По канту нам вказують на деякі види колекціонування. Такі є назви, яких я навіть до цього і не чув ніколи. Ну, звісно, це не про нумізматику. <laughs> Термін, який почав використовуватися в часи середньовіччя як назва науки про монети. Більшість сучасників відносять початок нумізматики як звичайного колекціонування монет до доби Відродження, хоч існують припущення про збирання монетних колекцій ще в Стародавньому Римі. Термін філателія створений від грецького «філео» – «люблю» і ателія – звільнення від оплати та означає любов до поштових марок та інших знаків поштових оплат. У Стародавній Греції на листах ставили особливу відмітку телос, яка означала, що лист оплачений відправником, і одержувачеві не потрібно нічого платити. Термін філателія ввів французький колекціонер Жорж Ерпен у 1864 році.
Фалеристика – допоміжна історична дисципліна, яка займається вивченням історії орденів, медалей, значків і взагалі будь-яких нагрудних знаків. До числа найстаріших за часом появи належать ордени підв'язки Англії 1348 рік. Екзонумія – це нумізматичні предмети, наприклад, жетони та медалі, крім монет і паперових грошей. Сюди входять монетоподібні жетони, знаки, сувенірні медальйони та інші подібні предмети. Цей термін вперше застосував американський нумізмат Рассел Рулау в липні 1960 року. Бірофілія – колекціонування пивної атрибутики, етикеток, банок, бочечок з-під пива, пивних келихів, корків, відкривачок та іншої атрибутики, пов'язаної з пивом. В країнах з розвиненою пивною культурою бірофілія з'явилась у 50-ті роки ХХ століття. До України прийшла вона трошки пізніше, починаючи з 60-х років ХХ століття. Сфрагістика охоплює печаткове мистецтво, це виготовлення печаток, печаткове право, правні норми вжитку печаток і печаткознавство, наука про печатки. Печаткове мистецтво з'явилося вперше в Єгипті і Вавилонії, від них перебрали його греки і римляни. Далі воно перейшло на територію сучасної України до скіфів, сарматів, антів і готів. Печаткове право було впорядковано за ранньої доби Київської Русі, а печаткознавство почалося ще в 13 столітті на землях сучасної Німеччини. Філокартія – колекціонування, як правило, ілюстрованих поштових карток, листівок. Філокартія зародилася в кінці 19 століття, коли почався масовий випуск листівок, які набули міжнародного поширення як найдешевший вид поштового відправлення. Перша листівка випущена була в 1869 році в Австро-Угорщині. Перші ілюстровані листівки в 1870 році в Німеччині і Франції. Перші радянські були випущені в 1917 році. Інший бік медалі. Знов бачимо перелік по канту вже інших видів колекціонування. І Анрі Делонжі нам наголошує, що колекціонери пишуть літопис матеріальної культури.
Отже, боністика – це спеціальна історична дисципліна, що вивчає паперові грошові знаки, колекціонування паперових грошей. Боністика як наука існує з початку ХХ століття. Вона тісно пов'язана з нумізматикою. Вивчення паперових грошей має велике значення для історії, оскільки будь-які старовинні грошові знаки чи бони можуть певною мірою свідчити про економічне і політичне життя суспільства в певний час існування. Крім того, багато бон мають значну навіть мистецьку цінність. Філоманія. Колекціонування сірникових етикеток, коробочок, буклетів, книжечок, самих сірників та інших предметів, що пов'язані з ними. Збирання сірникових етикеток з'явилось практично одночасно з появою перших сірникових упаковок. В деяких колекціях збереглися етикетки від хімічних сірників, датовані 1815 роком. Бібліофілія – колекціонування книг, зокрема рідкісних або коштових видань, що сприяє утворенню видатних колекцій рідкісних стародруків та окремих екземплярів книг. Чи не найпершим бібліофілом в світі був асирійський цар Ашурбаніпал, 7 століття до нашої ери, який заснував у місті Ніневія одну з перших бібліотек. Замість книжок у бібліотеці були зібрані глиняні таблички з клинописними письменами, що й слугувало на той час книгами. Сигнуманістика. Термін означає вид колекціонування, присвячений збиранню емблем та ідентифікаційних написів, призначених для носіння на одязі, головних уборах або спорядженні та виконаних з текстильних або еластичних полімерних матеріалів. Іншими словами, це колекціонування нашивок та шевронів. Цей термін набув поширення на території колишнього Радянського Союзу та Східної Європи. Філобутоністика – колекціонування та вивчення формених і простих ґудзиків, їх зовнішнього вигляду, написів, символіки зображень, матеріалу, місця та часу виготовлення, складання художніх творів із гудзиків. Досить свіжа дисципліна, можна сказати, сучасний вид колекціонування.
Сігілатія – це колекціонування художніх поштових конвертів із зображеннями, намальованими або надрукованими безпосередньо на самому конверті. Причому будь-яка поштова марка, що приклеєна на конверт, малюнком не вважається. Колекційному збору піддаються будь-які конверти, на які заводським, ручним чи іншим способом були нанесені будь-які декоративні малюнки. Найчастіше це різноманітні пам'ятні зображення, приурочені до будь-якої святкової дати чи дня народження відомої історичної особистості. Найбільшою колекційною цінністю користуються саме старі конверти, що знаходяться в ідеальному колекційному стані, без надривів та інших дефектів. Ви знаєте, я з повною відповідальністю хочу заявити, колекціонери – це така собі додаткова позаштатна кафедра з історії, яка працює цілодобово, завдяки чому кожну секунду ми дізнаємося щось нове, а це, шановні, розвиток та розширення поглядів на життя, на світ та на все, що нас оточує. І це 100% змінює нас з вами на краще. Більш-менш знаючи історію, людина стає більш далекоглядною та більш мудрішою. Щиро дякую вам, шановні глядачі та підписники, за вашу безцінну увагу. Хай ваше життя складається з пазлів щастя, добра та любові. Бережіть себе, дорогенькі українці.